Львівський муніципальний мистецький центр.
Dos, tres, quatro. Не хочеш познайомити з Віталіком? Ні дня не працював біля станка. В мене вдома три дружини і любима мамка. Подивися, як стріляє мій солдат. Якби був не в ЗСУ, зіграв би солдат. Це тому, що ви тупі і все готові хавать. Буду за тобою бігать, мені турбо неважливо, буду лапати. Ти терпи, терпи. Ти готова на мистецтво найбільшого калібру? Тоді готуй свою Маріну, Каріну, Поліну, Марію, Мартіну, Світу, Кристину. Давайте окупуємо Палестину.
Це відео художника Лео Троценка, українського художника. Він зараз живе і працює у Відні. Це нова частина його довготривалого проєкту. Називається «Кислотна античність», Acid Antiquity. Тут, як з мого розуміння, вже така навіть токсична античність. В принципі, тут є все найгірше, що дісталося у спадок нам від античності. Імперіалізм, патріархат. Власне, це будівля віденського австрійського парламенту у Відні і виконано, посилаючись на зразки якраз античної архітектури. Я на фоні цього відео буду займатися гімнастикою. Зараз трошки нога відійде. Можна стіну використати.
Ми з Лео в останній час багато розмовляємо і, зокрема, говоримо про різність, схожість наших досвідів і помічаємо, що важливим такою характерним моментом є екран смартфону для цих досвідів. І, зокрема, на цьому прикладі можна це зрозуміти. По суті, відео, яке зняв українець, художник, чоловік за кордоном, в якому він, як ми жартували, масажує поглядом меандр. І дивлюся його я, чоловік, який масажував собі ногу у Львові, в західній частині України. І це все завдяки тому, що інші чоловіки, військовослужбовці, масажують автомати, артилерійські установки, пульти безпілотників. І що ми ще так помітили на фоні цього, це те, що провина дробиться як простір в апоріях Зенона, але, зокрема, в апорії, яка стосується Ахіла та черепахи. Там черепаха, трошки випереджаючи Ахіла, перемагає його в перегонах назавжди, тому що Ахіл не може наздогнати черепаху через те, що відстань між ними нескінченно дробиться, її можна нескінченно ділити. В нас, мабуть, Ахілес зараз асоціюється з полком безпілотних систем, здається, називається. Багато в нього реклами. Не найбільше, але все ж якби є. А ще, може, ви чули про такий якби, вислів ім'я теж Ухілес. Його в інтернеті часто використовують, так називають людей, які ухиляються від військової служби. Але що цікаво, що сам Ахілес теж ухилявся від військової служби якийсь час. Не по своїй, якби, волі, не зовсім по своїй волі. Він же, в принципі, хотів отримати славу як воїн.
А через свою маму. Мама його знала про його долю в Троянській війні, що він має загинути. І сховала його, одна з її ідей була сховати його на острові одного царя серед дівчат. І він навіть зростав, граючись з іншими дівчатами, вдягнений як дівчина. І потім, коли вже починалося, якби були перші початки Троянської війни, коли Агамемнону напророкували, що без Ахіллеса вони не захоплять Трою, то тоді вже Одіссей вирушив на цей острів шукати Ахіллеса і розклав перед жінками звідти прикраси, вони їх роздивлялися, і він зімітував на них напад, і Ахіллес, як чоловік, зреагував і відбив цю імітацію і показав себе, що він є той воїн, якого шукав. І що теж цікаво, що Одіссей ухилявся від служби до того. Він так, вдавав себе божевільного, теж там на нього зімітували напад, чи на його друга навіть, і він його теж отак реактивно відбив і так показав, що він якби при собі. Мене, мабуть, не можна назвати ухилесом, ухилянтом, мені ще 24 роки поки що, ще декілька місяців. Плюс я здобуваю послідовну освіту, плюс стаю оновив дані, стаю з актуальними даними в Шевченківському ТЦК в Києві. Так. Але можна сказати, що я ухиляюся від добровільної служби. Це теж, в принципі, не чеснота зараз в Україні.
Я не так давно, десь більше місяця тому, травмував ногу, от якраз те, що я масажував, забив п'яту і якби зірвав м'язи задні ноги. І я ходив по місту, бо було важко пересуватись, і задивлявся в очі військовослужбовців, які мені натрапляли. Я не вмію досі відрізняти працівників ТЦК від інших військовослужбовців. І задивлявся і намагався їм цим поглядом пояснити, що я правда забився, я не імітую, я намагаюся, якби, да, можете до мене підходити, запитувати в мене дані, я правда просто не можу наступити на п'яту. А мій новий знайомий, йому не так давно виповнилося 25, теж не так давно він їхав п'яний на електросамокаті, і вже перед комендантською годиною, під час комендантської години впав і розбив собі коліно. Його підняли працівники поліції і повезли в територіальний центр комплектування. Але відпустили, мабуть, зокрема через те, що він травмувався. Точно важко сказати. Виходить так, що хвороба може допомогти в ухиленні від служби, але також є погляд мого іншого знайомого на це наближення мобілізаційного віку як вже такого етапу хвороби або, в принципі, хворобу. Я попрошу когось, хто захоче відкрити оцю шафу, оцю частину. Так. Да, вона так відчиняється. І там є книжка Олівії Ленг, от на першій полиці, де називається «Тіло кожного. Книга про свободу». Так, і ви можете відкрити, і там буде така закладка, найменша, да, оця менша. Так, і відкрити, і там буде цитата якраз мого цього друга про те, як він розуміє це наближення мобілізаційного віку. Якщо ви можете, прочитайте вголос, я поки тут позаймаюся.
Життя закінчиться за визначений термін. Моє життя мені не повернеться. Не повернеться ментальний стан, З'являється відчуття ще більшої прекарності, відчуття безглуздості. Як хворому радіти від останніх залишків свого життя? Як хворому планувати своє життя? Немає простору, немає часу, немає свободи займатися довготривалими процесами. Неможливо дозволити собі вкластися в довготривалий процес. Навіть варіанти з виживанням – це закінчення життя, пристосування.
Дякую. Він правий. Треба хоча б нормально пристосуватися і отримати відношення. Так казав інший мій знайомий, якому скоро теж буде 25. І це знайти відношення потрібно. Щоб я тоді сказав на співбесіді. Я маю наступні бойові компетенції. Я можу кричати, ображати, прям лаяти своїх партнерок. Я можу замахуватися на них, прям руку піднімати. Я можу піднімати в сварках їх дитячі травми та використовувати під час сварки. Моя освіта. 24 роки розвитку емоційної недоступності і можна закінчити бойовим досвідом тремтіння в укритті. Скільки там років з повномасштабного вторгнення. Та і в мене ще є характеристика. Ви недалеко прибрали ту книжку. Там ще є великий, да, лист, це А4. А можете комусь дати, щоб ще хтось прочитав? Ви дуже гарно прочитали, але заради різноманіття. Це та характеристика, яку мені люб'язно написали.
Характеристика призовника. Прізвище Мінька, ім'я Мінька Олексія, по батькові Павловича, рік народження 12.09.2000 рік, номер телефону. Є лише одна емоція, яку патріархат цінує, коли її виражають чоловіки – це гнів. Справжні чоловіки зляться. Їхнє лютування, незалежно від того, наскільки воно жорстоке чи насильницьке, вважається природним, позитивним проявом патріархальної маскулінності. Гнів – найкраща схованка для тих, хто намагається приховати біль чи душевні страждання.
Перший акт насильства, якого патріархат вимагає від чоловіків, це не насильство над жінками. Радше патріархат вимагає від усіх чоловіків здійснювати акти психічного самокалічення, вбивати в собі емоційну частину. Якщо індивіду не вдається емоційно покалічити себе, він може розраховувати на те, що патріархальні чоловіки будуть застосовувати ритуали влади, які зазіхатимуть на його самооцінку. Феміністичний рух запропонував чоловікам і жінкам інформацію, необхідну для того, щоб кинути виклик цій психічній різанині, але цей виклик так і не став поширеним аспектом боротьби за гендерну рівність. Жінки вимагали від чоловіків більшої емоційності, але більшість чоловіків насправді не розуміли, чого від них вимагають. Відрізавши ті частини себе, які могли відчувати широку емоційну реакцію, вони були занадто від'єднані. Вони просто не могли віддавати більше емоцій або навіть зрозуміти проблему без попереднього з'єднання, воз'єднання відрізаних частин. Емоційно понівечені, роз'єднані багато чоловіків роблять перші кроки до емоційного зв'язку лише для того, щоб згодом підірвати його емоційним насильством. Вони просто не розуміють, що любов і насильство не можуть існувати разом.
А там ще авторство, скажіть.
Так, професор Белл Хукс.
Дата, підпис є.
Так, 5.06.2023.
Все, правда? Не брешу.
Translated with DeepL.
Да, діпи мені. Дякую дуже. Дуже така компліментарна характеристика, не вказані, в принципі, вразливі місця. Треба їх зазначати, бо як інакше ті, хто обирають, будуть з ними працювати, враховувати. Я от назвав би іноді правда хочеться любові. Любові до себе, давати любов. В принципі, кохання іноді хочеться. Але, типу, ну, в принципі, там було зазначено, що це не дуже якби поєднуються ці речі. Ну, я правда сам не розумію, як це виглядає. Любов до себе. Що це? Це типу, що це таке? Чи молодець. Ну, да, я теж думаю, що може як масаж виглядає. Може, такий інтенсивний масаж, не знаю. А так? Щось таке. Щось дивнувате, так? Ще якось. Так?
Це допомагає щось. Але все одно дивно. Я можу постійно спертись щось. Таке, я не знаю. Може, да, я можу тут торкатися, може так. Як ви думаєте, щось таке, да? Може таке, не знаю. Може, щось на кшталт цього, не знаю. То так може. Щось отаке. Щось так дивне, таке неприйнятне, викликає крінж, може навіть. Це таких речей хочеться позбавитись. В принципі, просто залишається позбавитись однієї маленької вразливості. Але, не знаю, мені ж буде важко це зробити, може хтось допоможе. Десь від, ну, звідси, починаючи від п'яти і задню частину, я думаю, можна прибрати. А?
Почухать.
Не чертити?
Почухать?
Почухати? Ні, відрізати так.
Не-не-не.
Ні.
Цим складно.
Цим складно, він, правда, тупенький, але.
Якусь сокирку треба.
Тут немає сокирки.
Та немає сокирки.
В цілях безпеки. <laughs> Для кураторки резиденції.
Це все. Дякую.